Всім привіт, друзі! Я Данило. І сьогодні я вам розкажу про себе, бо це так то саме перше моє відео. Ну, я просто хочу, щоб ви трошки знали про мене. Так, я вже вам казав, чи як мене звати, чи ні. Вроді та, Данило. Відео будуть іти про Roblox Toilet Tower Defense. Ну, не завжди, ще будуть і про інші. Про Brawl Stars, про Майнкрафт. Якщо що, Майнкрафт безплатний, бо донати зараз в моєму віці мені трохи недоступні. Тож десь буде через рік, через півроку донати. Що вам ще розказати? Я толком і не знаю. Добре, всім па-па.